Ранок двадцять четвертого лютого двадцять другого року та перші дні повномасштабного вторгнення українці зустріли з однаковими емоціями.
Це був жах, це якісь такі емоції були страшні, які нікому не побажаєш. І я зрозуміла, що на цьому моя відпустка закінчилася, тому що зараз ми не розуміли, що очікувати, і я поїхала ж того ж дня на роботу для того, щоб трошки якось дівчат своїх підтримати, зібрати докупи, для того, щоб роботу нашу підтримати на належному рівні, тому що почався настільки великий хаос такий.
Наталія Зирянова, керівниця Центрального міського відділу РАЦС, теж згадує, як о восьмій ранку двадцять четвертого лютого до її відділу утворилась черга з півсотні людей з різних питань. Переважно це були військові, які перед відправкою до підрозділів і на передову поспішали зареєструвати шлюб. Незліченна кількість дзвінків від колег, керівництва, потік наляканих громадян. У перші дні війни на реєстраторів накотилася ще й хвиля переселенців з територій, які вже були охоплені окупацією та перебували під щільними обстрілами.
І Харківська область, і Запорізька, і Херсонська, вони ж покидали свої домівки інколи, ну, взагалі, от в чому були одягнені. І це була зима, і в якихось кросівках, і в тапцях, і в шортах. Люди ж покидали свої домівки без документів. Дуже часто їх не було. Це коли вже потім люди почали на наступні дні, у багатьох вони просто згоріли ці документи. І ще добре, коли паспорт у людини зберігся, чи там в Дії залишився в телефоні, а інколи взагалі люди нічого не мали. А якщо ми були транзитним містом для них, то, звичайно, і за кордон, якщо їхати, треба мати якийсь документ.
Держреєстр був недоступним. Допоміг віковий досвід роботи ще до епохи високих технологій. Та навантаження на кожного працівника було колосальне, доводилось працювати без перепочинку і вихідних.
Всі реєстрації намагалися проводити, повторні документи на той час видавали відділи, в яких складався актовий запис. Тому, в принципі, робота була максимально організована і дуже багато громадян на той час ми прийняли. Хоч і складно було, емоційно було складно. Це люди до нас приїжджали, але вони в настільки жахливому стані були і фізично, і морально. І я розуміла, що їм, окрім документів, ще треба надати підтримку емоційну і моральну.
Такої кількості зареєстрованих шлюбів, як за перший рік Великої війни, у відділах РАЦСів не пам'ятають. Молодята свідомо відмовлялись від урочистостей через страшні новини з усієї країни. Церемонії тривали у цілковитій тиші. Романтики додавали хіба що свічки під час блекаутів. Проте все було дуже щемно, особливо шлюбні реєстрації з військовими.
Дуже багато, дуже багато. І це Нацгвардія, захисники з Нацгвардії, і це з територіальної оборони, і з добровольчих батальйонів, і з іноземців. Вже ми одружили громадян Франції, громадян Росії, які боронять нашу Україну. Історія кожна неперевершена, і хочу вам сказати, що коли ми одружуємо такі пари, жінки стримані і вони тримаються, а чоловіки плачуть, бо розуміють, що вони, вони можуть не повернутися. Всім кажемо, що на перемогу чекаємо і обов'язково зробимо їм урочисте весілля, яке вони не змогли зробити в цей час.
У кожному відділі реєстрації актів цивільного стану є колекція подарунків та історій незабутніх шлюбів.
Ілля – громадянин Грузії, який вступив до лав Збройних сил України і почав захищати нашу країну. Але зустрів криворізьку красуню Ганну, і в грудні двадцять третього року вони одружилися на весіллі. Ілля подарував нам цей прапор символікою двох держав – Грузії та України. В цій родині в січні двадцять п'ятого року народився хлопчик. Все це доказує, що життя продовжується. Наближаємося до перемоги і кохання переможе.
Ще одна зворушлива історія криворізького подружжя – Володимир Кіборг, захисник Донецького аеропорту, учасник повномасштабної війни. І саме вона вплинула на рішення чоловіка змінити багаторічний цивільний шлюб на офіційний.
дев'ятнадцятого березня ми зареєстрували шлюб цій закоханій, ну, це неймовірна пара. Після цього ми до сих пір працюємо і допомагаємо Світлані, бо вона є активною волонтеркою і, до речі, має відзнаку президента за оборону України. Допомагаю в деяких їх, її зборах на користь Збройних сил України, а вона допомагає нашій родині відділу, бо спеціаліст, у спеціалістів нашого відділу боронять Україну і чоловіки, брати і батьки.
Не всі прапори на цій стіні пам'ятні щасливими митями, та вони безцінні для працівників відділу.
Цей прапор нам подарували військові, на жаль, з скорботного моменту, коли приїхали до нас реєструвати смерть свого побратима. Але цей прапор повісили в нашому відділі наречені. Наречений є військовослужбовцем полку Азов і був першим підписантом прапору. Це для нас велика честь, це дуже чутлива традиція. Саме коли ти бачиш, що діючий військовий, який читає, побачив підпис свого побратима, якого, на жаль, з нами зараз немає, стає на коліна. Або якщо іноземець, який перебуває в лавах Збройних сил України, підходить І цілує долоню, прикладає до прапору.
Як і всі у цей непростий час, працівники РАЦСів гідно проходять випробування війною. Наталія згадує, як у вересні двадцять другого року після ракетних ударів по дамбі Карачунівського водосховища частина району швидко підтоплювалась. У небезпеці був архів відділу.
До другої ночі ми були на зв'язку з керівництвом нашого району, з керівництвом міста, з керівництвом управління юстиції, з керівництвом Міністерства юстиції. Було прийнято рішення перевести архів однієї установи разом з нашим відділом до іншого району. Дякуючи неймовірним зусиллям служб нашого міста, вода була зупинена. Але ми маємо досвід, як дуже швидко, обережно і відповідально за допомогою хлопців з правоохоронних органів скласти архів для його негайного перевезення.
Часті балістичні обстріли міста не оминули і державні установи. У вересні двадцять третього року ракета влучила у будівлю напроти центрального міського відділу.
Людей врятувало те, що ми ніколи не ігноруємо ці тривоги. Ми виводимо людей протягом тридцяти секунд і саме виходимо на небезпечний вихід запасний. <clears throat> Вибухова хвиля була такої потужної сили, що у нас вибито було всі вікна, всі двері, у нас був пошкоджений повністю дах, стелі, підлога. Дякуючи Богу, всі спеціалісти відділу живі. До нас прийшли всі адвокати, з якими співпрацювали, працівники військкомату, наш виконком, наші колеги з військової прокуратури. Тобто за два дні ми навіть не те, що прибрали все у відділі, ми і облаштували тимчасово урочисту залу в коридорі, тому що ну, урочиста зала зруйнована.
Нині тут триває ремонт. Наталія сподівається, в двадцять п'ятому році все ж зустрічатимуть наречених в оновленій, вишуканій залі.
Два прильоти поруч ми пережили. Перший був одинадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. То, тоді балістична ракета потрапила в житловий будинок, який поруч, загинула мама, троє малолітніх діточок. Я пам'ятаю, як переді мною лежали ці чотири свідоцтва про смерть, я не могла їх підписати, ну, це справді дуже важко. У нас постраждали тоді вікна, повилітало скло. Другий приліт стався за десять днів, двадцять першого листопада, о десятій двадцять першій, я як зараз пам'ятаю. Після цього прильоту повилітали вікна, десь скло, десь повністю рами. Всі наші кабінети були от в малесеньких таких, скляних таких, да, Знаєте, я згадую, дуже, дуже це страшно, коли ти заходиш в кабінет, а в тебе просто квіти на підлозі, вікна випали, техніка пошкоджена деяка, дивлюсь на стіни, а там тріщини такі. Ну, це... Але найголовніше, що всі живі, всі здорові, всі непошкоджені.
Після кількох тривог та пережитого стресу колектив Криворізького відділу державних реєстраторів продовжив працювати.
Одна група у нас займалась прибиранням всього цього. Дуже багато наших близьких, родичів приїхало допомагати нам в цьому, тому що роботи було дуже багато. Забивали вікна О С Б, плівкою, прибирали оце скло, землю. Ну, жах просто був. А інша група вела прийом людей, продовжувала, тому що діточки народжуються, повторні документи треба видавати, ну, на жаль, і смерті, да, ну, коли таке горе у людей трапляється. Тому робота от з першого початку війни відділів наших не припинялася.
Ще одним викликом стала хакерська атака на держреєстр, але відділи працювали повноцінно.
Було трошки складно, коли відновили роботу державного реєстру, бо ми мали всі ці паперові носії, які були складені, внести. І два дні вихідних всі ми виходили на роботу, і зранку до вечора ми сиділи і все це вносили, тому що це було дуже важливо. Все зробили, з усім впорались. І, ви знаєте, я дуже пишаюсь взагалі нашою системою, нашими працівниками, тому що це, знаєте, жінки хрупкі такі, тендітні, але вони настільки сильні і так багато всього на них тримається.
Зважаючи на час, у Центрально-міському відділі РАЦСу внесли зміни до шлюбної церемонії.
На початку ми кажемо «Слава Україні!» І всі нам відповідають «Героям слава!». В кінці церемонії ми низький уклін нашим захисникам робимо і кажемо нареченим слова: «Бажаємо вам спокійної шлюбної ночі, без жодної повітряної тривоги».
Є віра і любов в наші Збройні Сили України, в наших мужніх чоловіків, які там боронять нас, які дають нам можливість тут працювати, в яких ми віримо, яких ми чекаємо. І, звичайно, це любов до нашої країни, до нашої рідної землі, це розуміння того, що тут є люди, яким ми дуже потрібні, тому ми не маємо права якось, знаєте, розвернутися і піти, бо нам страшно. Так, нам страшно, ми всі живі люди, але ми розуміємо, яка відповідальна на нас місія і наскільки справді ми потрібні тут. Тому тримаємося.
Тетяна Васильєва, Артем Кравченко, Олексій Васильченко. Постфактум.